Привіт, тіпочки! Давно не бачились, бо створення цього відео відтягувалось протягом місяця. На те були дуже вагомі причини, наприклад, те, що ну вийшов другий сталкер, я думаю, ви мене зрозумієте. Бо проходження вище вказаного не можна було відкладати, але поки що не про сталкер. Бо сьогодні я вам хочу трошки накинути думок з приводу побрехуньок Пінокіо. Я довго думав, в якому форматі буде це відео, але зрештою я щось вирішив трошечки схалтурить та прийшов до висновку, що просто хочу висказати свою дуже потрібну думку з приводу цієї грульки, так би мовити, поділитись враженнями та довести, що Lies of P це не Dark Souls, не Bloodborne, не Elden Ring, бо це... Е, це Lies of P. Ну хіба з вкрапленнями Секіри трошечки, як на мене. Але давайте, поки ви не закрили це відео, я почну спочатку і почну з найперших вражень. А перші враження були дуже позитивними, бо ця гра хоча б працювала на моєму відрі. А це вже жирнющий плюс, я вам скажу. Та й знаєте, працювала навіть не на мінімальних налаштуваннях, тому і порадувала мене своїм візуалом. Бо відносно недавно я вперше пройшов перший Dark Souls, а там візуал, ну, типу, самі розумієте, гра вже не нова. Але я не те, щоб графодрочер, тому приємні враження від візуала дуже швидко пішли на похуй, бо діло перейшло до геймплею, де гра одразу показує, що розробники грали в ті ваші соулзлайки. Ну знаєте, усі перекати, ухиляння, удари сильні, удари слабкі і тому подібне. Таке ми вже бачили, тому і відчував себе я досить впевнено. Вороги теж спочатку здавались досить дефолтними, як для подібних ігор. Ну, типу якийсь стандарт з палкою, з вогнепальною палкою і здоровезні тіпочки з здоровими палками. Ммм. Нічого незвичайного, і я вже собі подумав, як то швидко набридне. І так я думав рівно до перших босів, де я почав смачно отримувати на горіхи. І відкривати для себе дуже неочікувано таку раніше непотрібну штуку, як парирування. І коли, знаєте, таймінги вивчались, парирувати ставало навіть приємно. І саме такий стиль бою давав нормальне таке полегшення в файтах з босами. Бо комбо з парирування і періодичними плюхами досить швидко збиває статуру ворогам, що дозволяє нанести їм кріт-удар, а також іноді зламати їх зброю. І саме тому я вважаю, що це Sekiro два. І на цьому моя аргументація, ну, Типу, все закінчилось. Ви можете дропати відео, а я продовжу, бо раз вже зачепив босів, то одразу перейду до них. І моя повага розробникам, бо такої, як мінімум, візуальної різноманітності в босах я точно не очікував, враховуючи типу steampunk сеттінг, якщо його можна так назвати. І дійсно, майже кожен бос виглядає як мінімум цікаво, але інколи тільки виглядає, бо за фактом більшість цих прикольних типів перемагається за однією і тією ж самою схемою, а саме вивчення мувсету, безкінечні парирування, потрошки шкоду наніс, статуру вибив, критуєш і повторюєш все знову. Не те, щоб це було дуже погано або щось типу того, бо по суті на цьому будується майже кожна оця ваша Souls-like гра. Просто, якщо чесно, мене механічно нічого, так би мовити, не здивувало. Хоча я, як лютий ненависник парних босів в іграх від фромів, можу похвалити як мінімум один босфайт, де ворогів було більше ніж один, а саме, по суті, четверо. Але при цьому не відбувалось ніякої подвійної чи потрійної пенітрації, бо арена досить простора, вороги мають совість і відкривають нормальні вікна для атак. І хоча можна сказати, що ворогів тут в цілому чотири, троє з них змінюють один одного після отримання достатньої кількості дамаги. Але для перемоги потрібно було перемогти всього одного, який постійно знаходився на арені. І це по суті все. Це все, що потрібно для того, щоб бій відчувався збалансованим. Я спеціально так довго акцентую саме на цьому босфайті, бо знаєте, у мене прям конкретно горіло з тих же готскінів галімих в Elden Ring. Це той випадок, коли словами важко передати, але ті, хто грав, я думаю, все чудово зрозуміють. Про босів трохи ляпнув, тепер про локації. І для мене це першу половину гри було приємним моментом. Локації досить лінійні, через що не доводилось годинами блукати в пошуках маршруту. Візуально все здавалось приємним, а той же готель в місті Крат взагалі в перший раз викликав трошки вау-ефекту. Дуже така яскрава, гарненька локація, яка по суті слугує хабом. Але вже в другій половині мені почала набридати кольорова палітра, бо вона досить темна та сіра, я б навіть сказав, така до густини сіра. І так майже завжди. А ще засмучили майже безсенсовні дослідження локацій, бо в більшості випадках все, що можна було знайти, це якісь незрозумілі штукенції, застосування яким я так і не знайшов. Ну і не обійшлось тут без ультрабесячих моментів з отруйними болотами і майже паркур сегментами, де доводилось на висоті, на дуже вузьких платформах влаштовувати рамси з ворогами. Не люблю я таке, бо в таких моментах я вмираю мільйон разів.
Але що для мене, як для казуала конкретного, сто відсотків приємно, це те, що шорткати тут присутні. При тому вони трапляються досить часто і досить, так би мовити, скорочують відстань. А бонфайри майже завжди були недалеко від арен босів. В більшості випадків, я б сказав, там метрів десять не більше. Чого мені іноді не вистачає в деяких інших іграх. Я думаю, ви зрозуміли, про які ігри, і не обов'язково мені кожен раз вказувати на те, що я про ігри від Бабадзай. Якщо щось сказати про прокачку нашого Піночелло, то вона досить дефолтна для подібних ігор. Обираєш собі зброю за смаком та розміром і вкачуєш необхідні для неї стати. У мене за класикою це були двохметрові ділдаки, тому і прокачував я силу, хоча вона тут якось інакше називається, але кого те хвилює, суті діла це ніяк не змінює. До речі, про зброю не можу багато сказати, бо я спробував буквально декілька махалок. Я знайшов, яка мені сподобалась, і бігав з нею майже всю гру. Але наче як різноманітності тут достатньо. Принаймні я знаходив більше десятка різних волин з різними статами і спеціальними атаками. До речі, так, тут у зброї присутні різні спеціальні приколи. От, до прикладу, моя двохметрова палка могла ще більше подовжуватись, при тому пришвидшуючи швидкість атаки, короче, з кайфом. Про лорно-сюжетні моменти я нічого казати не буду, окрім того, що Софія топ-вайфу. По-перше, я і сам далеко не все викупив. По-друге, я граю в такі ігри тільки заради страждань. Але є люди, які полегшують мої страждання, а саме тим, що оформили спонсорство на мій тутуб. Величезна подяка і поцілунок в пузо кожному індивідуально. Я ще б довго міг розповідати про все і лити водичку в ваші вушка, але тільки у висновок скажу, що гра мені сподобалась. Вона реально відчувається як щось нове і знайоме одночасно. Я б сказав, що це як наче Dark Souls вкололи дозу динамічності, накинули парирування з Sekiro і посипали це все темною атмосферою з Bloodborne. Я можу спокійно порекомендувати цю гру всім, хто, так би мовити, поціновувач загальновідомого піджанру БДСМів під назвою Souls-like. А на цьому це відео вже точно можна скіпати і чекати чогось новенького, менш халтурного і, коротше, до наступного разу. До побачення.
Я хочу парирувати його. Не виходить. Не виходить. Але ж я хочу, блядь, не виходить. Блядь, як той таймінг піймать? Важко. О, блядь, довийобуюсь.
Та, блядь, це нереально той таймінг зловить. Ну я старався, в мене не вийшло.